Зараз, на жаль, Україну активно атакують російські дрони і російські ракети. І станом на цю хвилину у нас вже є інформація про те, що у Дніпрі, на жаль, є прильот. Близько 8:30 ранку пролунали вибухи. Радник голови Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, що ворог влучив в два інфраструктурні об'єкти міста. Згодом мер міста Борис Філатов повідомив про те, що вже є четверо постраждалих людей. Кількість постійно зростає, і серед них є 15-річна дитина, на жаль. Також згодом голова ОВА вже повідомив про те, що кількість постраждалих зросла до 5 осіб. На жаль, маємо такі погані новини з Дніпра. Окрім того, у Києві та Київській області працювали ППО. Наразі немає ніяких влучань, на щастя, однак наші ППО вже збили дві ракети, а також, здається, за добу 4 іранські дрони. На жаль, маємо влучання в Одеській області. Здається, це критична якась інфраструктура. Є вже двоє постраждалих людей. Окрім того, з'явилася інформація про те, що були нібито якісь вибухи у Львівській області, але це виявилось фейком. Уже голова ОВА підтвердив, що наразі не було ніяких обстрілів в Львівській області, але закликаємо вас перебувати в укриттях, адже повітряна тривога ще триває, досі залишається небезпека, і ці іранські дрони, ракети безперервно летять на нашу українську територію.
Русня, на жаль, продовжує свої терористичні атаки по території нашої країни, регулярно намагаються накопичувати запаси і бити по критичній інфраструктурі нашої держави. Зокрема, ми з тобою ще до ефіру обговорювали про те, що вони в Дніпрі намагаються бити по газовидобувних компаніях. Тобто тепер націлюються не тільки на об'єкти енергоструктури, але і луплять по інших видах критичної інфраструктури України.
Так.
Але масовані їхні удари по Україні сильно виснажують запаси Російської Федерації. Про це нам говорить британська розвідка. Я зацитую те, що вони писали у себе в Твіттері. Як вони констатують, ракети запускалися з повітряних, морських та наземних платформ. Як би очевидно це не звучало, але такі атаки відбуваються постійно. Практично завжди в морі регулярно чергують російські кораблі Чорноморського флоту з калібрами на борту. З території Білорусі сьогодні піднялися винищувачі, які мають на борту кінжали. Я нагадаю, вони можуть летіти на 2000 кілометрів, тому потрібно дотримуватися все-таки правил безпеки і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ну а що стосується наземних пускових платформ, то це стандартні їхні системи С-300, якими вони обстрілюють прикордонні наші області. Продовжую цитувати, що говорить британська розвідка. Хоча більша частина ракет була успішно перехоплена, Україна стикається зі значним зниженням потужності у своїй енергосистемі, що вплине на доступ цивільного населення до комунікацій, опалення та водопостачання. Про це нам говорять у розвідці. Ну і, відповідно, через це Україна змушена впроваджувати такі віялові відключення для того, аби ми могли економити, ну і, відповідно, поки в одній частині регіону або області буде відключене енергопостачання, в іншій будуть проводитися ремонтні роботи.